Всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні хочу показати вам отаку орхідейку. Це є Plastic Doll. 31.01.2022 року я придбала собі оцю орхідею. Вона у мене зацвіла один раз, мала квітконіжку таку. Ну, квіточки були всі майже практично мутовані, то скидала бутони. Щось орхідейка була не така, як би хотілося. От такі зараз у даний час у неї листочки. Але бачу, що це є грибкове проявлення. Бо і цей листочок такий вже, і цей. Але він отут зверху він сухий. І сама оця частина підсушена. Хотіла пересадити цю орхідейку. Знаходиться він у мене отак, на цеофлорі, кокосове волокно, але не розкуклює корінчики. Чекала, чекала, причікувала, причікувала. І думаю, витягую я цю орхідейку і хочу подивитися, що цій орхідейці не так. І сьогодні разом з вами хочу показати, що я буду з цією орхідейкою робити, тому що мені не подобається, що ця орхідейка в такому виді. І що вона так жовтить листочки, мені отакий вигляд її не подобається і треба щось з нею робити. І також на листках хочу показати, отакі є проявлення грибкові. Отакі є грибкові проявлення. Це вже є грибковість на орхідейці. Ну і треба мені цю орхідейку лікувати і спасати цю орхідейку. Я зараз її витягну. Вона в мосі так, як прийшла. Я її не пересадила. Корінчики не пропали у неї. Все гарне. Але одне, що мені не подобається, вона дуже швидко ростила корінчики, дуже швидко ростила. І потім моментально вона чомусь стала відрощувати квітконіжку. І коли відрощувала квітконіжку, щось сушила оці листки. Ну, щось її було не так. Зараз я хочу її з моху витягнути і залишу трохи її без моху. Ця орхідейка так швидко видала квітконіжку, і я її вже вирішила не чіпати. Поставила її у такий стаканчик на ніжці.
І думаю, хай уже буде. А то треба було не дивитися на те, що вона видала квітконіжку, а пересадити її. І може би було краща ситуація. У неї тут і гарний мох. Так що я цей мох дам її і в посадку. Він не злежаний. Оцю орхідейку я звільнила від моху. Що мож було, обібрала я, забрала мох. Що решта лишилося на корінчиках, то хай залишається. Далі я хочу забрати цей листочок. Заберу оцей листочок. Може, звідси підуть молоді корінчики. Так, цей листочок не дуже гарний. І зараз я візьму 1 літр води, візьму магнікур, оброблю цю орхідейку магнікуром. Я взяла кипячену воду, взяла 1,5 мл магнікуру. Це гарно все перемішаю. І зараз орхідейку замочу у цьому розчині. Я перелию за зручності у більше кашпо і цю орхідейку замочу. Отак повністю замочу аж до шийки. Зараз я ще також протру її, протру і листочки і з однієї сторони, і з другої сторони. Оце так гарно все протру. Залишу її на 30 хвилин, щоб вона постояла в цім розчині. Щоб ця орхідейка заблокувала всякі грибки, хвороби, які там вона має, що там їй пішло не так. Щось вона і листочки відростила мені. Цей листочок такий вона відростила мені трошки не дуже такий, як пописаний цей листок. Великий, але листочок не такий глянцевий, не такий і з такою грибковістю. І стояла вона під підсвіткою, і щось було не так.
Отак я замочила. Потім, коли ця орхідейка постоїть півгодини отак, тоді я оберну її листками ще півгодини, щоб вона мені постояла ще і листочками у цьому розчині також. Пройшло півгодини, як орхідейка корінчиками постояла униз. Зараз я оберну орхідейку і попробую поставити її отак. Отак хай вона постоїть 10 хвилин і 10 хвилин дам з другої сторони листочки, щоб постояли. Тепер я оберну другу сторону листків, хай помокнуть. Отак. І залишу знов так теж другу сторону на 10 хвилин. От орхідейка постояла вже більше як 10 хвилин листками униз. Я витягаю і кладу, щоб вона трошки просохла. Хай орхідейка трошки полежить, вона просохне, і тоді я покажу, що я буду далі з цією орхідейкою робити. От орхідейка полежала, трошки обсохла. Далі я буду показувати, що я буду робити. Тут, де я зняла листочок, я зараз заберу те, що залишилося. Сама орхідейка чиста, немає ніякої гнилі, нічого немає. І що мені не подобається тут? Я хочу ці листки обрізати геть. От я зараз їх відріжу, зроблю їм трошки товарний вигляд. Отак. І так само з нижнім. І обріжу листочок геть. З цієї сторони і з цієї сторони. Це обрізала. Зараз замащу це все зеленочкою. От я зняла тут листочок і тут я буду промащувати. Присушу, щоб інфекція ніяка не попала мені туди на шийку. Хай присушиться. І помащу також листочки.
Присушу зеленкою. А тепер я взяла алой, листочки розморожені з морозильної камери. Є сок алою тутка. І взяла пензлик і буду зараз промащувати всі листочки з виворітної сторони. Отак буду промащувати. Тому що орхідейка має якусь грибковість, і я хочу зупинити цю грибковість і отак промащу. Гарно одну сторону промащую і другу промащу. Також цей листочок, який має по собі негарні такі плями, оцей також промащую. Сильно стараюся його промастити. У мене алой стоїть у морозильній камері, тому що в мене відломилася гілочка від вазонка алоє. І шкода було викинути, і я поклала у морозильну камеру. Але якщо у вас є алой, такий вазонок маєте собі листочок свіжий, ви можете брати собі свіжий вазонок алоя і також протирати. А ще краще, коли зриваєте вазонок алоє, кладете на 2 тижні в холодильник, не в камеру морозильну, а в холодильник. І вазонок собі стоїть у холодильнику. І тоді тим вазонком натираєте рослини, які хворі, натираєте їх, і алой також дає гарний результат. Я протираю і шийку, оце все, що тут я промастила, тут все гарно протираю алоєм. Стараюся сильно-сильно натерти, але натираю тільки цю сторону виворітну, щоб орхідейці дати більше вітамінів.
Отак натерла. Я вже у своїх відео розказувала, що алой дуже має багато вітамінів. Це є вітамін А, Б, С, Д, Е і В12. Також алой має мідь і магній, калій, цинк. Це все, що потрібно рослинам для відстановлення. За рахунок цього орхідейки швидко відстановлюються і починають кращий свій ріст. Я відрізала цю квітконіжку. І ще би хотіла більше її відрізати. І закрию цю квітконіжку садовим варом. Тут вона має таку дирочку у стволику цьому, у цій квітконіжці. Я цю дирочку хочу закрити. Можна воском закрити, можна садовим варом. Я закапую алой всерединку. Не боюся того, що мені може орхідейка зігнити, тому що алой дуже швидко висихає на листях і присушує усі ті рани і притуплює грибковість, яка є у орхідейки. Я стараюся якомога більше дати туди соку, витиснути. Сік розходиться по всіх пазухах. Дуже гарно видно по пазухах, як розходиться сік, бо блистить, він витікає з центру, він витікає аж до низу. Зараз ще раз листочки просохнуть, і у мене ще залишилося тут у стаканчику сік, і я ще раз покрию всі листочки, покрию алоєм. Орхідейка дуже гарна ця. Це є Plastic Doll, дуже така пластмасова, дуже красива. Ну, щось їй в мене не сподобалося, щось пішло не так. Тому що орхідеї по-різному реагують на отакі переїзди, коли потрапляють до нас. Ну, далі Хочу бачити, що буде відбуватися, і тому не саджу поки що її у посадку, тому що в неї нема вегетації листків і корінчиків нема. Через те я не буду спішити її садити у ґрунт. Хай вона отак залишається, корінчики буду оприскувати, буду бачити, як реагує також листя. Якщо я буду бачити, у цієї орхідейки вже рости, якщо будуть корінчики вже починати рости, тоді я зможу цю орхідейку посадити у ґрунт. А поки що орхідейка так буде стояти. І так будемо за нею спостерігати. А на цьому буду своє відео закінчувати. Якщо вам це відео сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім мирного неба, Божого благословіння, миру, достатку, здоров'я і до перемоги. Будьте всі здорові! До наступних відео. Слава Україні! Рано вранці до схід сонця ангел стукнув у віконце і сказав мені новину, що Івана іменини. Тож зі святом я вітаю, щастя і радості бажаю. Хай тебе цінують люди, і життя чудовим буде. День ангела я бажаю любові і від душі успішних перемог, натхнення, щастя, світлого здоров'я нехай тобі дарує Бог. Любі наші Івани, Іванівни, Івановичі і Іванки, я щиро вітаю вас з цим таким великим святом. І наші дорогі захисники і захисниці, нехай вас завжди оберігає Бог, і ваш ангел-охоронець завжди буде біля вас. Я щиро дякую вам за наш спокій. Чекаємо на вас з перемогою і молимося за вас, щоб ви повернулися живими і здоровими. Нехай ваш ангел оберігає завжди вас. До перемоги! Слава Україні і героям слава! Смерть ворогам проклятим!